Буковинська народна казка «Гордий дурному брат». В одному селі жив самотній парубок. Так бідував, що най ту біду, як кажуть, шлях трафить. І зібрався парубок у світ. Довго блукав горами, шукав гараздів, але ніде їх не знаходив. Якось прийшов до одного пана і попросив: «Дайте якусь роботу, бо вже пухну з голоду». Дідич пихато відповів: «Будеш мої бджоли пасти, а кожного вечора маєш їх рахувати, аби жодна із них не пропала. Як пропаде, то мусиш задурно служити 3 роки». Парубок щоранку випускав бджоли з вуликів, а увечері впускав і перераховував. Але одного разу рахує, рахує, одної бджілоньки нема. Загнав усіх, позамикав вулики і побіг шукати бджілку, яка десь пропала. Раптом у лісі парубок узрів якусь білу купу, підійшов ближче до кістки, побіг до пана і каже: «Паночку, одна бджола пропала, ледве ж знайшов її кістки в лісі». «Добре щось замельдував», – відповів спихатий дідич. «Поїдемо 3 фірами за її кістками. Скажи, най запрягають». Фірмани запрягли, дідич поїхав з ними, знайшли купу кісток і повезли додому. Дідич наказав їх поховати, і парубок насипав на них високу могилу, а на ту могилу поклав зверху дрантивий горнець, аби настав казочці кінець.